Що допоможе взяти відразу кілька склянок із напоями, швидко перетасувати гральні карти та виконати інші операції максимально точно. На думку дослідників із Кембриджського університету, ще один великий палець. Роботизоване доповнення розробила Дені Клод.
Fingers. Um, this is quite weird.
Вона каже, що палець рухається завдяки датчикам руху, розташованим під обома великими пальцями ніг.
<laughs> um, it's very different to kind of learning how to use a, a whole prosthetic arm. So this is the third thumb.
Це третій великий палець, він гнучкий, ним керують два двигуни, закріплені на зап'ясті.
Um, so it's a flexible uh, thumb that's controlled with two motors on that's worn on the wrist.
Цей рух відбувається завдяки лівій нозі, він рухається туди та назад.
Um, on my left foot is doing this movement, so it's pulling up and back, and it's proportional, so I can go fast or slow.
Причому швидкість руху можна порівняти з рухом пальця ноги, а цей рух створює палець правої ноги.
And then my right toe is doing pulling across.
Розробниця каже, що звикнути до використання пристосування можна дуже швидко.
Any kind of tool we learn to use in our daily lives requires a little bit of training and experience within the context of, of our day.
Будь-який інструмент, яким ми вчимося користуватися в побуті, потребує деякої підготовленості та досвіду. Великий палець нічим не відрізняється.
Uh, the thumb is no different, but what's really exciting about the thumb is it seems quite complex from the beginning, but it's really not.
Спершу він здається складним, але це не так. Під час дослідів ми показуємо, що люди можуть швидко і легко навчитися ним користуватися.
And that's what we're showing in this study, is that people can quickly, easily use it within one minute.
Професор когнітивної нейронауки Кембриджського університету вважає, що додатковий великий палець дає змогу користувачам сприймати світ зовсім по-іншому.
Ми намагаємося вирватися за межі обмежень плоті та крові нашого власного тіла і дати вам змогу взаємодіяти зі світом абсолютно по-новому.
By this, we're trying to break beyond the flesh and blood limitations of our own body uh, and allow you to interact with the world in a completely new way
дві тисячі двадцять другого року третій великий палець показали на літній науковій виставці Королівського товариства і майже шістсот відвідувачів його протестувало.
Do it.
З них лише четверо не змогли правильно ним скористатися. Завдання полягало в маніпулюванні об'єктами протягом короткого часу. До того ж, це успішно робили люди різного віку. Дослідники вважають, що третій великий палець можна буде використовувати для підвищення продуктивності.
in order to accomplish their work.
Це можуть бути ті, хто покладається в роботі на спритність рук, від робітників, зайнятих фізичною працею, паянням до хірургів, яким доводиться використовувати безліч інструментів одночасно.
And this can be anywhere between manual labor that are trying to solder a complicated um, kit, or even surgeons uh, have to negotiate between many instruments at the same time.
Також цю розробку зможуть використовувати люди з обмеженою рухливістю чи інвалідністю.